Серед кімнатних рослин, які заслужено вважаються справжніми захисниками здоров'я, однією з перших згадують алоє вера. Його соковиті м'ясисті листки зберігають безцінний сік, що містить десятки корисних речовин, здатних загоювати рани, знімати запалення та зволожувати шкіру. У догляді алоє невибагливе, воно чудово переносить сухе повітря і нестачу поливу, адже накопичує вологу у своїх листках. Головне правило для цієї рослини – не заливати ґрунт і забезпечити достатньо сонячного світла. Якщо поставити горщик на підвіконня, де світла багато, алоє буде міцним і соковитим, а його листя наповниться лікувальною силою. Раз на кілька місяців потрібно пересаджувати молоді відростки в окремі горщики, і тоді сім'я завжди матиме свіжий природний засіб для першої допомоги. Ще однією рослиною, що заслуговує особливої уваги, є спатифілум, відомий під назвою «жіноче щастя». Його великі зелені листки активно вбирають шкідливі речовини з повітря, очищаючи кімнату від токсинів та пилу, а білі квіти дарують відчуття чистоти і затишку. Спатифілум любить помірну вологість і не терпить пересихання ґрунту, тому його слід регулярно поливати м'якою водою, а листя час від часу протирати вологою тканиною, щоб вони могли вільно дихати. Рослина добре росте у напівтіні, що робить її ідеальною для приміщень, де немає яскравого сонячного світла. Досвідчені квітникарі радять навесні підживлювати його добривами для квітучих рослин, аби він частіше тішив господарів своїми ніжними білими суцвіттями. Спатифілум не лише прикрашає оселю, а й створює у ній сприятливий мікроклімат, зміцнюючи здоров'я всіх, хто дихає очищеним і зволоженим повітрям. Фікус бенджаміна здавна вважається однією з найпопулярніших і водночас найкорисніших кімнатних рослин, адже він не тільки прикрашає оселю своїм густим вбранням із дрібних блискучих листків, але й активно очищає повітря від шкідливих домішок. Його здатність поглинати формальдегід, бензол і фенольні сполуки робить його справжнім природним фільтром, який покращує самопочуття мешканців квартири. Догляд за фікусом потребує певної уваги. Він любить розсіяне світло, але не терпить прямого сонця, тому найкраще почувається на східних чи західних вікнах. Поливати його потрібно помірно, не допускаючи застою води у горщику, оскільки надлишок вологи може спричинити загнивання коріння. Улітку фікус вдячно відгукується на оприскування листя м'якою водою, адже це допомагає підтримувати належну вологість, особливо коли в кімнаті працює кондиціонер чи опалення. Важливо також регулярно протирати листки вологою тканиною, аби вони могли вільно дихати й ефективніше очищати повітря. Пересаджують молоді рослини щороку навесні, поступово збільшуючи розмір горщика, тоді як дорослі фікуси можна перевалювати рідше, раз на два-три роки, зберігаючи ґрунт свіжим і поживним.
Не менш цікавою і надзвичайно корисною рослиною для здоров'я є хлорофітум, який справедливо називають чемпіоном серед природних очищувачів повітря. Його довгі, вузькі і часто смугасті листки утворюють густу розетку, що нагадує зелену фонтанну кулю, і навіть у невеликому горщику він здатний значно поліпшити мікроклімат у кімнаті. Хлорофітум неймовірно ефективно вбирає чадний газ, нікотиновий дим, формальдегід та інші токсичні речовини, а також активно зволожує повітря, завдяки чому він особливо корисний для тих, хто багато часу проводить у приміщеннях із сухим мікрокліматом. Ця рослина невибаглива і чудово підходить навіть для початківців. Вона витримує як яскраве сонце, так і півтінь, легко переносить пересушування ґрунту і рідкісні поливи. Однак для того, щоб хлорофітум розвивався якнайкраще, варто поливати його регулярно, підтримуючи ґрунт злегка вологим, а влітку не забувати про періодичне оприскування. Рослина швидко утворює довгі пагони з дітками, які можна легко укорінити у воді чи прямо в землі, завдяки чому одна невелика рослина здатна дати початок цілій зеленій родині. Для підживлення варто використовувати універсальні добрива раз на два тижні у період активного росту, щоб листя залишалося яскравим і соковитим. Досвідчені квітникарі радять поєднувати фікус і хлорофітум в одному приміщенні, адже їхня спільна дія створює ідеальний баланс. Фікус працює як потужний абсорбент хімічних речовин, тоді як хлорофітум насичує повітря киснем і вологою, формуючи сприятливу атмосферу для сну, навчання і роботи. Особливо відчутно це у міських квартирах із мінімальною вентиляцією, де часто присутні запахи побутової хімії, пластмасових виробів чи тютюнового диму. Такі зелені сусіди дарують відчуття свіжості, допомагають легше дихати і зменшують втому, спричинену тривалою роботою за комп'ютером. Їхній догляд не потребує надзусиль, проте регулярна увага і турбота у вигляді правильного поливу, підживлення та очищення листя здатні продовжити життя рослин на багато років. У результаті вони стають не лише прикрасою інтер'єру, але й справжніми помічниками для здоров'я, підтримуючи гармонію і затишок у кожному домі. Лаванда, хоч і більше відома як садова культура, все ж успішно росте й у горщиках у домашніх умовах, приносячи неоцінену користь для нервової системи та здоров'я загалом. Її аромат має заспокійливу дію, допомагає боротися з безсонням, тривожністю та дратівливістю, а також створює відчуття гармонії в кімнаті. Для вирощування лаванди в квартирі важливо підібрати правильне місце. Вона любить яскраве сонячне світло, тому найкраще почувається на південних вікнах. Ґрунт для неї повинен бути легким, з хорошим дренажем, аби уникнути застою вологи, адже коріння рослини чутливе до надлишку води.
Поливати лаванду слід помірно, дозволяючи ґрунту підсихати між поливами, а влітку варто забезпечувати більш інтенсивний догляд, адже спека спричиняє швидке випаровування вологи. Досвідчені квітникарі радять обрізати пагони після цвітіння, щоб рослина не витрачала сили даремно та формувала густий і красивий кущик. Крім того, сухі квіти лаванди можна збирати і використовувати для ароматичних саше, які освіжають шафи, або як засіб для релаксації, да достатньо лише покласти їх під подушку, щоб сон став міцнішим і спокійнішим. Ще однією рослиною, що має особливий вплив на нервову систему та якість відпочинку, є меліса, відома також під назвою лимонна м'ята. Її ароматні листки виділяють ефірні олії з приємним лимонним відтінком, які здатні заспокоювати, знімати головний біль і сприяти розслабленню після напруженого дня. Меліса у горщику росте досить швидко, утворюючи густі кущики, які можна регулярно підстригати для отримання свіжої зелені. Догляд за цією рослиною нескладний. Вона потребує помірного поливу, особливо в теплий період, і добре почувається в легкій півтіні, хоча й витримує сонячне світло. Ґрунт має бути пухким, багатим на поживні речовини, тому раз на місяць варто підживлювати рослину органічними або мінеральними добривами, щоб забезпечити активний ріст. Листя меліси можна збирати протягом усього літа і сушити для чаю, який допомагає при безсонні, нервовому напруженні та навіть при проблемах із травленням. У кімнаті меліса створює неповторний аромат, який одночасно освіжає і заспокоює. Регулярний контакт із нею формує атмосферу спокою та гармонії. Розташування лаванди й меліси у правильних куточках дому значно підсилює їхній вплив. Горщик з лавандою найкраще поставити у спальні, де вона допомагатиме легше засинати та створювати відчуття затишку, тоді як меліса чудово підходить для робочого кабінету чи вітальні, адже її аромат дарує ясність думок і налаштовує на зосередженість. Важливо також враховувати сезонність догляду. Взимку обидві рослини потребують менше води, бо в цей період їхні процеси росту сповільнюються, а надлишок вологи може стати згубним. Пересаджування проводять навесні, коли з'являються нові пагони, використовуючи горщики трохи більшого розміру і свіжий ґрунт. Особливу увагу слід приділити дренажному шару, який захищає від перезволоження, а також регулярному розпушуванню ґрунту, що забезпечує доступ повітря до коріння. Поєднання цих двох рослин у домі створює дивовижний ефект. Лаванда сприяє розслабленню і здоровому сну, тоді як меліса допомагає підтримувати бадьорість удень і захищає від стресів. Вони ніби врівноважують одна одну, формуючи природний ритм життя, спокій уночі та гармонійну активність удень. Водночас догляд за ними не потребує особливих зусиль, лише уважності та регулярності.
Якщо господар дотримуватиметься простих правил, то обидві рослини довгі роки приноситимуть не лише естетичне задоволення, але й істотну користь для здоров'я всієї родини, роблячи оселю справжнім осередком гармонії, затишку і природної енергії. Кімнатна герань або пеларгонія вже багато століть вважається незамінною рослиною для дому, особливо якщо йдеться про кімнати, де мешкають діти. Її листя і квіти виділяють ефірні олії, що мають антибактеріальні та протизапальні властивості, очищаючи повітря від мікробів і надаючи йому легкого, свіжого аромату. Саме тому герань нерідко ставлять у дитячих кімнатах, адже вона допомагає знизити ризик простудних захворювань і створює більш здоровий мікроклімат. Догляд за пеларгонією простий, проте вимагає дотримання певних правил. Вона любить яскраве розсіяне світло і чудово себе почуває на підвіконнях, проте варто уникати прямих сонячних променів, які можуть опалювати листя. Поливати герань слід помірно, не допускаючи застою води в горщику, адже надлишок вологи спричиняє загнивання кореневої системи. Водночас пересушування теж не бажане, бо листя починає в'янути і втрачати силу. Важливо дбати і про правильну вологість повітря. У спекотні літні дні корисно оприскувати рослину, але робити це слід обережно, уникаючи потрапляння води на квіти. Навесні та влітку рекомендується підживлювати герань добривами для квітучих рослин, аби вона щедро радувала господарів яскравими суцвіттями. Ще однією рослиною, яка чудово підходить для спалень та дитячих кімнат, є алоє деревовидне, відоме як столітник. Це справжня зелена аптека на підвіконні. Його листя містить сік, що має протимікробні, протизапальні та імуномодулюючі властивості. Алоє активно виділяє кисень навіть уночі, на відміну від більшості рослин, що робить його надзвичайно корисним для спальні, де важливо забезпечити свіже повітря та легке дихання під час сну. Догляд за алоє нескладний. Ця рослина витримує посуху і любить світлі сонячні місця, однак не терпить перезволоження. Поливати його потрібно рідко, лише тоді, коли ґрунт добре підсох, а взимку десь ще рідше, бо в цей час рослина перебуває у стані відносного спокою. Для вирощування слід обирати горщики з хорошим дренажем і піщано-глинистий субстрат, що нагадує природні умови існування алое. Раз на рік навесні варто пересаджувати молоді відростки в окремі ємності, що дозволяє розмножувати рослину і завжди мати під рукою корисний лікарський засіб. Сік алое застосовують для лікування дрібних ран, опіків, застуд і навіть як зміцнювальний засіб для імунітету.
Особливо важливим є правильний догляд за цими двома рослинами у дитячих кімнатах. Герань не терпить надмірного тепла від батарей опалення, тому горщик краще ставити трохи далі від джерел тепла, забезпечуючи при цьому достатню кількість світла. Алое, навпаки, добре переносить спеку і сухе повітря, однак також потребує чистоти. Його м'ясисті листки треба періодично протирати вологою тканиною, щоб вони не вкривалися пилом, який заважає процесу фотосинтезу. Для обох рослин важливо дотримуватися режиму помірного поливу, адже як пересушення, так і надлишок води можуть призвести до проблем із корінням. Щоб уникнути загнивання, ґрунт слід регулярно розпушувати, забезпечуючи доступ кисню. Комбінація герані та алое створює у спальні чи дитячій кімнаті особливу атмосферу. Герань наповнює повітря легким ароматом, що відлякує комах і сприяє міцнішому сну, тоді як алое забезпечує свіже повітря і працює як природний імунний захисник. У парі вони формують ідеальний дует, який допомагає дитині рости у здоровому середовищі, а дорослим відновлювати сили після насиченого дня. Ці рослини не лише прикрашають простір, але й щодня працюють на користь мешканців оселі, даруючи відчуття спокою, чистоти та природної сили, яку неможливо замінити жодним штучним засобом. Сансевієрія, більш відома під назвою тещин язик або щучий хвіст, є однією з найбільш витривалих і водночас надзвичайно корисних кімнатних рослин, яка заслуговує особливої уваги в контексті впливу на здоров'я. Її довге жорстке листя не тільки створює вишуканий акцент у будь-якому інтер'єрі, але й активно працює над очищенням повітря. Унікальність сансевієрії полягає в тому, що вона здатна виділяти кисень навіть уночі, завдяки чому її рекомендують ставити у спальні. Це робить сон глибшим і спокійнішим, зменшує відчуття втоми та позитивно впливає на імунну систему. Крім того, вона вбирає токсини, такі як формальдегід і бензол, які можуть виділятися меблями чи пластиком у приміщенні. Догляд за сансевієрією простий. Вона легко переносить посуху і потребує мінімального поливу. Достатньо зволожувати ґрунт раз на два тижні, а взимку й того рідше. Вона добре росте навіть у півтіні, однак для максимальної користі варто забезпечити їй хоча б кілька годин яскравого світла на день. Листя потрібно періодично протирати від пилу, щоб фотосинтез відбувався ефективніше, і тоді рослина довгі роки буде залишатися сильним природним очищувачем повітря. Друга рослина, яка завершує перелік корисних зелених помічників, це каланхое.
Його товсті соковиті листки накопичують поживні речовини і вологу, перетворюючись на справжню природну аптечку в горщику. Сік каланхоє має протизапальні, загоювальні та імуномодулюючі властивості. Його часто використовують при лікуванні нежитю, запалень і навіть дрібних пошкоджень шкіри. Каланхоє в кімнаті допомагає не тільки зміцнювати імунітет, але й створює більш здорову атмосферу завдяки здатності поглинати шкідливі речовини та виділяти кисень. У догляді ця рослина невибаглива. Вона любить сонячне світло і потребує регулярного, але помірного поливу, оскільки надлишок води може стати причиною гниття коріння. Ґрунт повинен бути легким і добре дренованим, а горщик з отворами для відтоку зайвої вологи. Раз на кілька тижнів корисно підживлювати каланхоє добривами для сукулентів, щоб підтримувати активне зростання та квітування. Особливо красивим він стає у період цвітіння, коли вкривається яскравими гронами квітів, які тримаються по кілька тижнів, прикрашаючи оселю і наповнюючи її життєвою енергією. Секрет успішного вирощування сансевієрії і каланхої полягає у правильному поєднанні догляду і розміщення. Сансевієрію доцільно поставити у спальню чи робочий кабінет, де її нічне виділення кисню забезпечить комфортний сон або допоможе підтримати концентрацію під час роботи. Каланхоє ж чудово почувається на підвіконні кухні чи вітальні, де воно може не тільки прикрашати простір, але й завжди бути під рукою як лікарська рослина. Разом ці дві культури створюють гармонійний баланс. Сансевієрія працює над стабільністю мікроклімату і очищенням повітря, а каланхоє зміцнює імунітет і дарує додаткові можливості для профілактики і лікування дрібних недуг. Особливу увагу варто приділяти чистоті листя обох рослин. Пил, що накопичується на поверхні, зменшує їхню здатність до фотосинтезу, тому регулярне протирання вологою серветкою чи м'якою губкою значно покращує їхній стан і продовжує життя. Також важливо уникати різких перепадів температури й протягів. Хоча сансевієрія і каланхоє вважаються витривалими, стабільний мікроклімат дозволяє їм розкривати весь свій потенціал. У літній період обидві рослини можна виносити на балкон чи терасу, забезпечуючи їм більше сонця і свіжого повітря. Однак при цьому потрібно стежити, щоб на них не потрапляв прямий дощ. Разом сансевієрія та каланхоє стають завершальним акордом зеленої оази в оселі, створюючи середовище, яке не лише радує око, але й постійно працює на благо здоров'я. Вони допомагають легше переносити зміни сезонів, зменшують вразливість організму до інфекцій.